З найкрутіших автокилимків на зиму, на осінь, зиму, ну, не літні. Це Stingray 3D Line. Ось такі от коробочки йдуть вони. 3D Line, Україна виробник, все, тобто така коробочка і на подарунок буде круто, і взагалі виглядить по-багатому. Отакий вид вони мають. Дивіться. Дуже прикольний бортик, такий порядочний тут, сантиметра 3,5. Вони ідеально підходять по формі кузову. 3D лапа йде. Бачите, воно закриває, все лите йде тут. Тобто мусор не буде попадати, от як буває окремо йде. Тобто все чітко, оригінально. От. Лекала просто ідеальніше. Всі зазорчики, все воно закриває. От. Кріплення ідеально, все підходить в штатні місця, все як положено. Дуже м'ягенький, класний матеріальчик. Тобто будете доставати, водичку не вильється. Тобто передні, задні теж все акуратненько зроблено, під вирізи, під обдуви. Все як должно бути. Огонь просто. Повний комплект 1580 гривень, маємо майже на всі автомобілі. Кого цікавить, нормальні килимки, бомбічні. За номером телефону в шапці профіля або на сайті autobro.kiev.ua.